Привіт, козероги! Сьогодні ми поговоримо про серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він обіцяє бути більш спокійним за липень, тому налаштовуємось на позитив. Починається в нас місяць першого серпня, коли Венера змінює свій знак і переходить в ваш сьомий сектор, сектор е, стосунків, сектор партнерства, і Венера тут додасть кохання. А тут, знаєте, хороший час для пропозиції. Якщо ви, да, планували, то Венера вам додасть цієї впевненості в собі. А також до нового якогось кроку, нового ем, етапу ваших стосунків, можливо, переїхати, з'їхатися разом жити, пропозицію зробити, або навіть і одружитися. Знаєте, коли Венера в сьомому секторі, дуже хоро-, дуже добре заключати шлюб. Тому якщо ви а, вже заручені і шукали дату, то от якраз дата з першого по двадцять п'яте вересня. Ой, вибачте, по двадцять п'яте серпня. А, дуже хороший час, та, для того, щоб заключити шлюб. А, також, якщо ви вже в шлюбі, це може бути гармонія у ваших стосунках, знаєте, злагодженість, взаєморозуміння. А, а якщо це по сьомому сектору ще може бути бізнес-партнерство, то це в нас може бути підписання якогось вигідного контракту, угоди, якісь домовленості, а, також для вас вигідні, тому що Венера це в нас ще про гроші, тому, можливо, тут якісь ось ці грошові договори або якісь перемовини, переговори, тобто щось пов'язане з грошима, з а, прибутком. А також по сьомому сектору це ще в нас судові справи можуть бути, то тут може бути вже отримання грошей за судові справи або прийняття судом рішення на вашу користь, що ви отримаєте гроші, там, які за позовом, да, вимагалися від відповідача. Так, ідемо далі. восьмого, восьмого серпня Марс змінює свій знак і переходить в десятий сектор, сектор кар'єри. І тут Марс вам, знаєте, додасть впевненості, мотивації, дії. Дуже хороший час для того, щоб робити кроки, впевнені кроки в вашій кар'єрі. Просити підвищення, йти на підвищення, змінювати роботу з кращими умовами, з також підвищенням. Оце все воно.
А також тут, до речі, треба бути обережним, якщо це будете якраз просити підвищення у вашого, у вашого да, керівництва, то тут можуть бути якісь конфлікти з керівництвом, або, можливо, навіть якась конкуренція. Можливо, ви якось хочете на якусь аналогічну посаду, да, тобто, що ви будете е, одного авторитету, да, одного статусу, то тут можуть бути якісь конфлікти з керівництвом, тому е, тут треба, знаєте, дуже обережно діяти, е, тому що десь якийсь прокол, да, який, якась помилка, вона потім запам'ятається надовго. Далі в нас дев'ятого серпня повний місяць буде відбуватися в вашому другому секторі, секторі фінансів. І тут він також повний місяць дасть якесь висвітлення ситуації, да, по фінансам, або, можливо, дасть вам, знаєте, як час на перегляд цінностей. Можливо, будете передивлятися цінності з матеріальних на родину, або на здоров'я, або на психологічне, да, здоров'я, можливо, на фізичне або на психологічне. Тобто цінності, да, пріоритети цінності будете розставляти. Також це може бути і якесь завершення по фінансовому сектору, особливо якщо бути необережним по Марсу, то тут може дати завершення в, в сфері грошей на цій роботі, тобто, можливо, навіть і звільнення це через цей конфлікт з керівництвом по Марсу. Так навіть може бути. Так, що ще? А, ще, до речі, по другому сектору це нова робота. Тому може бути і висвітлення якоїсь ситуації по новій роботі. Можливо, все ж таки е- не дадуть вам підвищення, або буде якийсь конфлікт з керівництвом, ви звільнитесь і будете шукати нову роботу. Також пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, позбавлення від поганих звичок. Тоді починайте дев'ятого саме серпня, а також позбавлення від е, е, речей, якими ви не користуєтесь, очищення квартири, ритуали на очищення, або м, генеральне якесь прибирання в квартирі, то це з дев'ятого по двадцять друге серпня. Добре робити. Я буду окремо обов'язково знімати відео шорт з цього приводу, тому а, якщо ви підписані, ви це не пропустите.
Далі в нас одинадцятого серпня Меркурій вийде з ретро-руху і поверне в прямий рух. Всі е, справи, і для вас це Козероги був восьмий сектор, всі справи по восьмому сектору, якщо Меркурій давав якісь паузи, затримки, пригальмовування, да, щось не дуже швидко розвивалося або не так швидко, як раніше, то тут е, вже дасть він свій хід в пряму, в, в, в прямий рух, і тобто всі справи зрушать також в, ну, зрушить з мертвої точки в дію. Да? Це по восьмому сектору, можливо, якісь е, соцвиплати, аліменти, можливо, якісь затримки були по кредитам, можливо, вам кредит не давали, щось переглядали, щось дуже довго думали, просили якісь додаткові документи принести, то тут все піде вже в прямий рух. Також по восьмому сектору це гроші чоловіка, дружини, можливо, також там якісь затримки були у них, то також воно вже відпустить. І по спадщині, по спадщині також вже відпустить, якщо, можливо, там судові якісь засідання, або щось було незрозуміло, чекали якогось вироку, або нотаріуса, який там цю м, заповіт озвучить, тобто якось так. Це все вже зрушить. Далі в нас дванадцятого серпня буде відбуватися з'єднання Венери і Юпітера в Раку в тринадцятому-чотирнадцятому градусах. Тому перевірте по вашій натальній карті, якщо у вас Венера в Раку в тринадцятому-чотирнадцятому градусі, або Юпітер в Раку в тринадцятому-чотирнадцятому градусі, то ви відчуєте цей вплив сильніше за інших. А цей вплив може початися за тиждень до і тиждень після, тобто десь з п'ятого серпня по дев'ятнадцяте серпня. І він буде відбуватися теж у сьомому секторі, як і Венера в нас з початку місяця там знаходиться. І вона вам також дає дуже хороший час для розвитку ваших стосунків, перехід на новий етап, якийсь новий рівень та стосунків, а також гармонії стосунків і з приводу бізнесу, да, бо сьомий сектор у нас і за бізнес-партнерство теж відповідає, то тут якісь успішні угоди, договори, умови, які вам будуть на користь. двадцять третього серпня Сонце переходить в ваш дев'ятий сектор, і в цей же день в цьому ж секторі буде відбуватися новий місяць. І він вам додасть в цьому дев'ятому секторі, це, до речі, сектор, можливо, якихось нотаріальних документів, якихось до, е, довіреностей, е, судових якихось справ, то тут Він вам дасть цей новий місяць якусь новину або нову можливість, нову ідею з цього приводу. Також дев'ятий сектор за закордон відповідає. Можливо, це робота, до речі, якщо ви по Марсу там будете звільнятися по повному місяцю, да, буде це висвітлення, то тут, можливо, нова робота на іноземний проєкт, можливо, на іноземну компанію і навіть, можливо, робота за кордоном вам запропонують. Ну, тобто ви будете шукати нову, проходити співбесіди, і тобто це може бути і навіть, що вам запропонують переїхати і за кордоном працювати, а не просто в себе працювати на іноземну компанію. Також, якщо у вас є якісь е, е, імміграційні зараз ситуації, які роздивляються, то також новий місяць дасть якусь новину з цієї імміграції, візи, можливо, посвідки на проживання, громадянства, довгострокової візи, робочої візи, тобто щось з цим пов'язано. Також будуть якісь новини або нові ідеї, або можливості з цього приводу. Так, ідемо далі. двадцять шостого, двадцять шостого серпня Венера знову змінює знак, вона встигає в серпні двічі це зробити і переходить у ваш восьмий сектор, сектор е, грошей, чужих грошей. І тут Венера може е, вам дати або, можливо, якесь підвищення, або додатковий заробіток у вашого чоловіка або дружину вашого партнера, або, можливо, якісь е, соцвиплати, які по Меркурію, аліменти, соцвиплати, кредити по Меркурію, якщо вони були десь в затримці, да, то і Меркурій в прямому русі дасть вже більше ем, руху вперед по цій справі, і Венера ще вам додасть. Можливо, будуть переглядати соцвиплати, і вони будуть більшими, так теж може бути. Так, ще по восьмому сектору, до речі, це можуть бути якісь... Це може бути психологія, астрологія, можливо, будуть витрати на психолога, ви звернетесь за допомогою, або до астролога, можливо, якийсь персональний гороскоп на якийсь період життя, або конкретно по якомусь, по якійсь сфері життя вас цікавить, да, ви хочете дізнатися саме конкретно по вашій натальній карті, як всі планети, як вони будуть впливати, або, можливо, ваш персональний гороскоп на рік наступний, до чого готуватися, можливо, так якось буде. А також по восьмому сектору ще Венера може дати якісь витрати на вашу красу. Можливо, ви а, будете займатися доглядом за собою кудись, можливо, в спа або на масаж підете, тобто щось пов'язане з красою.
Ось такий серпень, козероги, більш спокійний. Бажаю, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей!